Ідеш ти собі, ідеш, а потім бац! І твоя макітра вибухнула. І це лише квіточки. Адже у шутері Alienation ти можеш втратити не тільки голову, а й цілу планету. А от як її повернути і влаштувати загарбникам криваву баню, дізнаєшся просто зараз.
Alienation – це кооперативний шутер на чотирьох гравців, де ви у команді загону спецпризначення будете очищати планету від навали космітів.
За традицією кооперативних шутерів у тебе на вибір будуть кілька класів вояків: біоспеціаліст, екзоскелет та диверсант, кожен з яких матиме власні вміння та вагон смертоносних волин.
До ваших послуг будуть ручні кулемети, лазери, гвинтівки, гранати, усе, що розриватиме ворогів та оточення на клапті. Також волини не можна, а треба буде покращувати, бо це врятує вам життя, коли на вас почнуть перти не лише лупоокі піхотинці, а й здоровенні велетні з гігантськими клешнями та ще більш загрозливі кракозябри.
Щоб перемогти цілу армію космітів, тобі доведеться комбінувати вогняну міць із тактикою, влаштовувати засідки ворогам, заходити з флангів і бити по найслабших місцях. Та головне — завжди бути готовим до смертоносних сюрпризів.
Прикол у тому, що до вас у мультиплеєр може вдертися мисливець за головами і влаштувати криваву несподіванку. Але не партеся, ви і самі у будь-який момент зможете зробити такий сюрприз іншим командам. Головне тільки вчасно потім звалити, інакше вам гайки.
Схоже, Alienation просто створена з вибухів, стрілянини та нескінченного драйву. І ти зможеш переконатися в цьому, а також захистити планету від космічних потвор вже 26 квітня, коли гра вийде на PS4. А поки ти готуєшся відбивати зерграш у Alienation, ми розкажемо тобі, що це взагалі таке у рубриці «Ігромем».